Доброго дня усім. Не забувайте підписуватися на канал, пальці доверху. Так, за рахунок того, що у нас було дуже багато дощів, ранній сорт смородини, ось як бачите, лопається. Лопається. Відпадає, гниє. Думав, що смородина урожай дасть, морози переживе. А вона попросту, ось дивіться, яка ягодка хорошенька, молоденька. Вона попросту. Так, де ти там впала? Вона лопнула. Бо багато води. Ну, багато води, вона просто лопнула і почне гнити. І тут таких вистачає. Особливо на ранньому сорті. Ось так само, бачите. Лопнула, і вона вже буде гнить. І вона вже, блін, буде гнить. Як не вимерзло, так вигниє. І ось так само хорошенька, да, вона лопнула і починає гнить. Ой. Як не мороз виморозить, так дощ видавить усе.